Всім привіт, от відео, яке так довго чекали. Після 60 км пробігу з-під головки блока циліндрів пішла вода. Ну, вона, в принципі, пішла ще до того, але було замічено вже на 60 км. Зразу, довго не думаючи, зняли голову, кинули нову прокладку. В принципі, як ми думали, була проблема в прокладці, але насправді проблема була в тому, що один болт на головці виявився недотягнутий. Чи він послабився вже по ходу роботи двигуна, чи там була помилка, ну, коли ми ставили головку, ніхто не знає, коротше, ніхто вже не знає. Кинув нову прокладку і, ну, в принципі, от процес. Зараз вставка відео. Що відбулося з нашим новозібраним мотором після 60 км кулачки. Ну, G92, в принципі, цілі. Все good. Сам більше переживав, в принципі, за них і за рокера, які вже теж всі попритирались. Все чотенько. Можна вже увалювати трошки, не, Стас?
Чуть-чуть.
Трошки можна дати вже її?
Чуть-чуть.
Але давай ще прокладку поміняли.
Але ще обкатку, ще обкатку, що ще обкатку.
Так. Так, значить, саме перше, що тішить, то тут все good. Рокера добре, розпривал добре, масло сюди йшло, води тут нема. То саме чітко, зараз будемо скидати голову і вже там давай далі. Прогноз на подальше, Стас. Які будуть поршня? Якого кольору?
Зелені.
Ні, вони будуть чорні, я думаю, що це будуть повністю чорні, бо думаю, що свічки повністю чорні, машину заливало, коротше, це будемо бачити. Головне не зірвати болти.
Та не знаю.
Ну реально, пацани, рокера так файно це пропрацювалися, що навіть не очікував. Нуждін наш теж все окей. Кажуть, що тут кулачки збиваються часто. Кажуть, що тут кулачки часто розсипаються, але поки що ніби не видно, щоб воно щось таке хотіло недобре робитися. Міг бути зірваний?
Та зірваний ні, просто не.
Ану, покрути його. Ми ще не розкручували. Ану, покажи.
Та дивись, о, все. Ти взагалі легесенько, я навіть лівою рукою.
Він відкручений, коротше, взагалі.
Я його лівою рукою маю крутити, чуєш?
Значить, подивись. Зараз пацки покажемо, чим ми розбирали мотор. Що, в принципі, ми зараз дійшли до висновку, що ми могли його не розбирати, ми могли просто докрутити.
Та, ну да.
Коротше, один болт був, ну, зовсім попущений. Чому так, типу, ну, попущений в смислі, типу, як пацан попущений. <laughs> Типу, що, ну, відпустило, коротше, чому не знаю. То був якраз оцей болт, і тут якраз текло все. Чому воно відпустило, я, чесно кажучи, ну, до сих пір не розумію. Поршня чорні, тому що машину переливає, так як ми і казали вам, в принципі.
Стара прокладка нова. В принципі, вони там майже однакові.
Давай я тако буду знімати тако, ти будеш розказувати.
Оця трошки краща прокладка є, ніж оця от.
Ага.
Якщо її поставити навіть збоку, то тут ще більше герметика, тут того немає. Ну, це я теж, на принципі, рахується краще. Це типу, ну, мені здається, що вона навіть трошки тонча, да, ми подивимося. Дивись тут по голові, що воно текло отут от. Ну, якраз видно більше ржавчини, тут просто витікало. Тому так сталося. Ну, але ніби все окей. Клапана чорні, само собою, тому що переливає. Ну, але ніби ніякої катастрофи немає. За 60 кілометрів, в принципі, нічого не сталося. Тому я думаю, що все буде чітко.
Думаєш, все буде чітко?
Да, ми зберемо, заведемо, все буде нормально. Оце стара прокладка, це нова. Вона трошки спресована під головкою була, але все одно різниця занадто велика в товщині.
Ну да, навіть камера видно.
Це нова груба, а це ну, щось аж дуже. Ну, я розумію, що вона тонче, типу, ніж була, тому що вона була ще на машині, але в нас задуже якась тонка. Я думаю, що щось не то було з тою прокладкою.
100%.
Ну, коротше, цей. Збираємо, збираємо. Коротше, трошки нагар ми вже познімали, бо тому що все-таки він трошки був. Переливає, тому це цілком логічно. Але особливих змін ми тут не побачили, слава Богу. Ну, трошки полишалось все-таки. В тих місцях, де воно текло, тут ще теж 2 часа, тому що полишалося нічого в кінці. Що ти взагалі скажеш по факту? Як тобі процес іде?
По факту все гуд.
Все от. Очікував, що буде.
Не так, як ти переживав.
Ну так. Що знов все гарно протираємо всі болтики. Все як має бути. Масло наляпали, намацькали. Чувак, я то зняв на відео. Я. Де він пішов? Піддон? Андаланс?
Та-та.
Після як мотор було зібрано, запустили його, ніби все було добре, мотор працював, але працював дуже-дуже нерівно. З карбюратора текла бензина, запалення виставлено було ужасно, ну, грубо кажучи, без досвіду, без такого досвіду виставлено запалення його неможливо було поставити нормально. Думали гнати машину, щоб вона своїм ходом поїхала в Стрий, але в кінці кінців вирішили так, що Олег Карман з Стрий Team Racing Kart, так вроді правильно там, приїхав з підкатом, машину забрав в Стрий і настроїв її. За що йому дуже велике дякую, тому що настроїв він, ну, поки що, на тому, що ми не їздили, досить чітко її настроїв. У нас нормально, я що щось не заводиться.
Заводить собі, брат, а тебе, блядь, гази трохи
А чого, блядь, так може бути?
Не знаю, десь, блядь, якісь головку.
Сам більше переживав, коли ми розібрали раз мотор, це то, що буде пошкодження розпредвала, бо тому що рокера, коли ми купили, вони були, ну, шершаві, це м'яко кажучи, ну, м'яко сказано, були шершаві і мали такий трохи перехід досить гарний. Боявся, що буде пошкоджено розпредвал, але ми зняли, ніби все нормально. І рокера протерлися, розпредвал протирається нормально, тому я думаю, що скоро вже машина буде їхати в нормальному режимі, поки що обкатка. Зараз взялися за ходову, почали робити ходову, загнуті рычаги і так далі. Порвана еластична муфта, тому, коротше, трохи початок. Коротше, зараз машина на сервісі, все логічно і очікувано. Що поміняли хіашарову муфту, так я казав, і нарешті кинули резину, бо тому що на цьому от їздити було трошки, ну, недобре, коротше. Кинули нормальну резину, всесезонку, таку маднячу, <laughs> на півлисим протектором, але пойдет поки що навалював. Їдемо, проїдемося, подивимося, ну та. В принципі, на дорозі лід ми дуже не побачимо, що вона може, але щось трошки попробуємо. Тому що, в принципі, по тому, що є по ходовій, по мотору і вже... А, в коробці не було масла взагалі, вона була повністю суха, то, в принципі, можна було очікувати по тому стану мотора, ну, який був в машині, коли ми її купили. Залили в коробку масло, в редуктор, масло залили нормально, ну, напевно, що нормально. І до нас зараз поки що попробуємо, будемо бачити.
Що там шліф? Все good?
Все good.
Розумієш, який прикол? Біля бордюра, короче, є сніжок. Отой сніжок, коли ти вилітаєш з того льоду, то він, короче, тормозить машину.
Типу як на Формулі 1, наче без резини.
То типа такий бонус маленький, розумієш?